Я рада вітати всіх постійних глядачів каналу Логопед для малят і дякую, що ви з нами. А глядачі, які щойно до нас приєдналися, підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавого, і ми будемо дуже раді, і нам буде дуже приємно. Тож починаємо наше заняття. Малята, сьогодні в нашій студії я виявила якісь гостинці. Давайте подивимось, що ж це за гостинці. І погляньте, ось такі гостинці, і хто ж це нам цікаво їх залишив, ці гостинці? Як ви думаєте, малята? Вірно, малята, ці гостинці нам залишила осінь. Погляньте, різнокольорові листочки, шишки, жолуді, каштани. Тож ми сьогодні пограємо на нашому занятті. Пограємо ми ось як. Малята, серед цих всіх гостинців також осінь нам залишила літеру. І погляньте, що ж це за літера? Ви вже здогадались, це літера і звук, який ми з вами промовляємо. Ш. А ось на іншій стороні ми бачимо ще одна літера і ще один звук. Тож, давайте пригадаємо, як же ж цей звук промовляється. Ж. Малята, ці два звуки, звук Ш і Ж, вони друзі. Вони дуже схожі, але ж звук Ш ми промовляємо тихенько, губи витягуємо, язичок піднімаємо вгору, а звук Ж дзвінко. Так само язичок вгорі і губи наші витягуються трубочкою. А навіщо ж нам осінь залишила ці два звуки? Для того, щоб ми, малята, погралися із цими, наш, з цими подарунками, що нам залишила осінь. Тож, будемо розкладати шишки до звука Ш. Так, вірно, малята, куди ми покладемо шишку? Я вже вам трішки підказала. Вірно, малята, шишку ми покладемо до звука Ш, бо в слові шишка ми чуємо звук Ш. А куди ж ми, малята, покладемо жолуді? До якої літери? До якого звуку ми покладемо? Вірно, малята, ми покладемо до звука Ж. А куди ж ми покладемо, малята, каштан? Тож погляньте, розглянемо каштан ось такий. Куди ми його покладемо? Вірно, малята, до звука Ш. Також, малята, пограйте ви також в таку гру і будьте уважні, розкладіть всі предмети, які нам передала осінь. А також пограйте в гру, з якого дерева листочок. Малята, розгляньте листочки різнокольорові, які нам осінь передала, і назвіть, з якого ж дерева листочок. Ось ми бачимо, давайте я почну, а ви продовжіть.
З дерева? Вірно, малята, це з дерева дуб. І ми з вами гралися, жолуді саме ростуть на дубові. Також є листочки, ми бачимо із клену, кленові листочки, бачите, вони різного кольору і різних розмірів, і з різних дерев. Тож осені буде також приємно, якщо ви, малята, разом підете із своїми мамами, татами в ліс, в парк і також назбираєте багато різних листочків з різних дерев і також пограєте в таку гру, з якого дерева листочок. А також, малята, назбирайте ви також багато шишечок і жолудів, і ви зможете з цих зробити різні поробки. А також можна, малята, із шишечок робити також масаж. Масаж долоньок можна поробити ось так, прокручуючи між своїми долоньками, ось так прокручуємо шишку, і ми визначаємо, яка вона на дотик. Потім масажуємо кожен, кожен пальчик нашої, нашої ручки, для того, щоб наші пальчики були вправними і вмілими. Тож, малята, пограйте шишечкою і також закріпіть звук Ш і звук Ж, які ми сьогодні з вами повторили. А також пропишіть, після того, як промасажуєте свої пальчики і ручки, пропишіть в зошиті рядочок літери Ш і рядочок літери Ж. І будьте уважно, розрізняйте їх як на слух, так і на письмі. Я вам бажаю гарного настрою, восени гарно пограти в парку, назбирати всіх, всіх дарів осені і також погратися вдома. І до нових зустрічей, малята!